Колись він збирався вчитися на програміста, але через недобір буквально декількох балів Роман не вступив до омріяного вишу, про що сьогодні ані трохи не жалкує. Адже саме тоді у його житті з'явилася фотографія. Він вступив до вищого професійного училища у рідному Чернігові і отримав диплом за спеціальністю фотограф четвертої категорії. Згодом продовжив навчання вже у столичному вузі. До Кривого Рогу Романа з виставкою запросив другий секретар посольства Ізраїлю в Україні В'ячеслав Смоткін.
Мне было очень интересно найти именно тематику, которая подойдет для синагоги. И получилось, что я нашел очень качественного, перспективного молодого фотографа Романа Веленского. И мы посмотрели его работы. И я понял, что его работа именно подойдет под синагогу в Кривом Роге.
На виставці представлено понад півсотні робіт Романа Веленського. Це портрети чоловіків, знятих у різних містах нашої країни. На перший погляд здається, що усі фотографії зроблено у студії, але виявляється, це зовсім не так.
На данной экспозиции представлены люди, которых я сфотографировал минимум в шести городах Украины. А люди на них изображены со всего мира, так как в Бродского в синагоге в Киеве очень много людей проезжают, ну, бывают проездом или в Израиль, или в Америку. А так как я бываю в синагоге часто, я подхожу к людям, и насколько уже хватает там английского языка на пару слов, или, как говорится, на пальцах пытаюсь с людьми поговорить, спросить, можно ли их сфотографировать. Все портреты, которые здесь, буквально один или два были действительно засняты в студии. Один или два были засняты со вспышкой. Остальные все без вспышки, без студии, можно сказать, полевые условия.
Привертає увагу і незвичне оформлення виставки. Фотографії виглядають, наче картини на мольбертах. Автор каже, свідомо відмовився від стандартного оформлення робіт під склом у рамці. Це, по-перше, вже дуже звично і традиційно, а по-друге, непрактично. Перевозити ж фотографії у такому вигляді значно зручніше.
Это очень качественно, фирменно сделана выставка, нестандартная, это не рамка, не стекло. Это выставка, которую оформляла молодежь, молодые люди, поэтому креативность этой выставки очевидна.
На запитання, чому серед десятків облич фотограф обрав саме цих людей, Роман відповів: є дещо для нього, що привертає особливу увагу.
Еврейские глаза, как мне кажется, в них есть история еврейского народа. В них одновременно может сочетаться и грусть, исходя из тех событий, которые прошли евреи за всю свою историю, и радость, потому что евреи — это очень оптимистичный народ, и всегда, независимо, ни война или еще что-то, евреи всегда надеются на светлое будущее.
Під час відкриття виставки гості могли особисто поспілкуватися з автором, а по завершенню Роман дав ще й невеличкий майстер-клас для любителів фотографії.